В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. А ті, що люблять ходити в дорогому одязі, скрізь займають перші місця і довго моляться на виду, будуть суворо засуджені.
Так, десять, двадцять, тридцять.
Вистачить і стільки.
О, дивися, і ця вдова прийшла. Невже щось кине? У неї ж нічого немає. І так живуть, голодують. Ледве зводить кінці з кінцями.
Господи, це все, що я можу дати. Все, що у мене залишилося. Вірю, що ти потурбуєшся про мене.
Істинно кажу вам, що ота вбога вдова кинула більше від усіх.
Як це? Вона ж кинула всього дві лепти.
Менше вже не може бути.
Ті он скільки кидали.
Вони ж з багатства свого вкидали, а вона віддала все, що мала.
Так, десять плюс двадцять плюс десять. Ага, сорок. Сорок більше, ніж два. Значить, два менше. Хм. Два менше сорока. Менше. Не розумію.
Допомогти?
Ой, допоможи, бо я вже зовсім заплутався.
Що там у тебе? Складна задачка?
Ще й яка складна. Що більше, сорок чи два?
Звісно, сорок.
І я так думаю, а в книзі говориться, що два більше.
Знову ти нічого не зрозумів. Знаєте, пані Тамаро, наш Бім знайшовся.
Що ти кажеш? І де ж він був?
Ідіть сюди, дивіться.
Ой, який маленький.
Дивіться, в нього ошийник. Певно, загубився.
Бідненький, мабуть, голодний.
Зараз ми тебе нагодуємо. Так, що там у мене є?
О, бутерброд! Давай йому швидше.
Ага, а я що буду їсти в школі? Він в мене один. О, ідея! Їж, чіпсів у мене багато.
Не хоче він твоїх чіпсів.
Хм, подумаєш, то й не треба.
Зараз я щось придумаю. Песику, песику, на, на, їж. Це дуже смачний шоколад. З горішками. Який смішний.
Не наївся. Бачиш, ще просить.
Може, ти хочеш булочку? В мене є одна. Нічого, з голоду я не помру.
Бім, Бім, йди до мене.
Дякую тобі. Ти дуже добра. Віддала останню булочку. М, як же тобі віддячити? Е, знаєш, у мене є зайвий квиток на виставу собак. Підеш?
З радістю. А можна я колись погуляю з Бімом?
Ось така історія. Ну все, піду, бо там десь Таня гуляє з Бімом. Бувайте! Бачиш, віддала останню булочку і тепер може гуляти з песиком, коли захоче.
Добре, що ще не додумалась принести його в бібліотеку, а то тікали б ми.
А нам і так пора тікати. Ранок.